Добрий день! Вітаю наших глядачів. І сьогодні з нами на зв'язку Олексій Богданов, директор комунального підприємства «Визирське джерело».
Доброго дня.
Вітаю, Олексій. Перше питання зв'язано з вашою доповіддю перед депутатами сільської ради. Це були підсумки двадцять третього року. У мене ж питання буде таке для вас, для вашого підприємства. Який досвід дав минулий рік?
Минулий рік був дуже тяжкий, так як у нас в країні йде війна. Но комунальне підприємство «Визирське джерело» працювало і виконувало свої функції по уборці території. Влітку це в нас іде покос трави по всій громаді, по всім селам. Взимку це уборка снега. Осінь, весна у нас іде підрізка дерев, кущів, висадка насаждень, цвітів і так далі.
Ми знаємо, що узимку, у непогоду завжди громаді допомагали підприємства, у першу чергу підприємство ТІС, але громада мріяла завжди е, упоратися е, з цими зимовими проблемами сама. А як цього року?
Так, у взимку двадцять третього року ми не просили допомоги, ми впоралися своїми силами. Треба відмітити, що Говерла передала нам на баланс новий екскаватор, навантажувач. Плюс наша техніка, тобто у нас стало більш техніки, і ми впоралися самі з ожеледицею та снігопадами. Також наша техніка виїжджала в допомогу на розчищення доріг, це траса на Любопіль і траса на Доброслав.
Питання скорочення бюджету, як ви відчуваєте на діяльності свого підприємства «Визирське джерело»? Знаю, що деякі роботи вже проходять за ініціативою громадян, жителів громади, наприклад, висадження зелених надсаджень цієї весни. Розкажіть, будь ласка.
На фоні двадцять другого року, коли була енергосистема е, Почти знищена. Ми как бы, ну, взяли на вооружение, і в цьому році Говерла також ем, подарувала нам п'ять генераторів по сім кіловат, і остальні генератори закупила сільська рада. У нас більше двадцяти генераторів, які закривають всі потреби по башням Рожновського. Якщо нема світла, то вода у людей буде. Розташовані по всім старостатам. Там же є наші працівники, якщо немає світла, то наші працівники запускають насоси і подають воду. Також в цьому році наш штат вже більше ста працівників в комунальному підприємстві «Визирське джерело». Но дуже, дуже велика проблема, іде війна і мужчин забирають. Дуже не вистачає професіоналів в своїй праці. Тобто це трактористи, екскаваторщики, водії. То есть, если женщин хватает, то есть, то вот именно вот нужных кадров не хватает именно мужчин. По, по штату сто сім чоловік працює, повинно бути, а працює сто три. Мы оптимизируем это, выкручиваемся. У нас буквально один тракторист, и на одном, и на другом приехал на одном тракторі, пересів на екскаватор, поїхав, якщо треба копати, то садиться на екскаватор, якщо треба там мусор вивозити або косити трактором, то садиться на інший трактор. Якщо взяти роки двадцятий, двадцять перший, двадцять другий та двадцять третій, то бюджет, звісно, дуже сократили. Особливо в двадцять третьому году всі кошти йдуть на потреби армії, тому наш бюджет сильно порізали на двадцять четвертий год. В этом році ми не будемо закупати зелені насадження, но є добрі люди, мешканці громади, які дають кущі либо цвіти з свого огороду, щоб ми, мої працівники, їх висаджували на клумбах. Дуже допомагають, у Целикіново є теплиця, они выращивают цветы и тоже нам дают саженцы, чтобы мы их бесплатно, на безкоштовній основе, чтобы мы их высаживали. Сосны нам передали, так же самое, ребята служат, нашли рощу каштанів і нам передали саженці. Но вони дуже маленькі, ми їх висадили у себе на городі і вже другий рік підращуємо, щоб коли вони окрепнуть, щоб висадити рощу каштанів.
Слідуюче питання про оплату з боку населення. Розуміємо, що важко сьогодні всім, А, але чи розуміють жителі громади, що оплату комунальних послуг треба проводити своєчасно, щомісяця?
Є дуже важлива проблема. Жителі громади не платять своєчасно за комунальні послуги, в частности, по воді. Многие платят раз в полгода, раз в рік. Дело в том, что мы за электроэнергию перед РЭСом платим ежемісячно. І ми в даний час дуже тяжко, ми не маємо можливості, скажімо так, кредитувати таких людей. Поэтому дуже велике прохання сплачувати заборгованість за воду ежемісячно.
Скажіть, ви е, тільки ось так ввічливо звертаєтесь, будь ласка, оплатіть до жителів громади, чи є і інші е, можливості?
Так, ми поки що просимо, попереджаємо, но ми розрабатываем систему штрафів і, і наказань за тим людям, які не будуть сплачувати вовремя за, за воду. Ми будемо роздавати попередження. Якщо абонент не оплачує, після третього попередження ми будемо частково припиняти подачу води. Проблема фінансування, також проблема в кадрах. Поэтому мы оптимизировали должность кассира. Тепер вони називаються касири-контролери. Вони мають право ходити і знімати показання. Так, з апреля місяця касири-контролери почали ходити по громаді і знімати показники. Начали саме злосних боржників, но большинство людей понимает це. Но есть, как всегда, и уникалы индивидуумы, <laughs> скажем так, которые э, даже не пускают на подвір'я. Но мы разрабатываем систему штрафов и наказаний у цьому, в таких випадках.
Ви директор комунального підприємства «Визирське джерело» майже рік. Які нововведення прийшли разом із вами?
двадцять третій рік ми опять же оптимізували пространство нашего боксу, где лежал э, как бы полунужный, ненужный хлам. Ми все це убрали і збудували приміщення для людей, для наших комунальщиків Визирки. Плюс два склада получилось і комната відпочинку. Ми вже будуємо пристройку для бухгалтерії, щоб відділити бухгалтерію і касірів. Проблеми з бюджетом є, тому ми будували це все власними силами, где-то щось достали, побудували. Таким образом, з бюджету Затрат не було. Плюс в двадцять третьому році я настойчиво просив, і сільрада мене услышала, був розпочат ремонт водонапорних башен Рожновського. Це село Кордон, де було відбудовано три башні, і село Дмитрівка, де було від-, повністю відбудовані ще дві башні. Також село Калинівка був проложен водогін на трьох вулицях. Заміна чугунних труб на пластикові современные. Та село Любопиль, там було чотириста метрів відбудовано водогіну.
Ну і наприкінці програми, Олексій, будь ласка, які плани на цей рік і що було б дуже важливо зробити цього року?
Цікаво із планів є село Калинівка, яка питається водою з одної артсвердловини. Ну, не дай Бог, що це село останеться без води. Поэтому ми підготували всі документи на проекти і так далі с двадцать третьем году, чтобы пробурити нову артсвердловину, дополнительную запасную.
Дякую за участь у програмі. Дай Боже, щоб були можливості працювати і щоб усі важливі питання по роботі підприємства, по нуждах громади були закриті цього року, були виконані. Дякую за участь у програмі. Олексій Богданов, директор комунального підприємства «Визирське джерело», сьогодні був із нами на зв'язку. На все добре.